Коротше, тір-ліст найпопулярніших ігор всіх часів і народів. Що ж це за відеоігри, такі спитаєте мене? Ну, все дуже просто. Відкриваєте матусю Вікіпедію і дивитеся списочок ігор, що продались найбільшим тиражем. Так, ну що ж, ми починаємо з Відьмака третього. Безумовно, це шедевральна гра, суперкруті персонажі, неперевершений сюжет, чого тільки коштує карткова гра Гвінт, одна з найкращих тисячішок, які я колись-небудь грав. Можливо, трохи занадто казуальна бойова система, а також РПГшні елементи, вони занадто прості. Крім того, відкритий світ, де небагато різних інтеракцій. Коротше, круте фентезі до Baldur's Gate, найкраща РПГшка в цьому жанрі, тому однозначно топ. Далі давайте поговоримо про пубг. Що ж, якщо чесно признатись, я ніколи в пубг не грав, але я грав у КС-очку та Fortnite. А по суті, пубг це якби комбінація цих двох ігор. Тому якщо вважати Fortnite тупо найкращим, оскільки де ви ще можете пограти за Тревіса Скотта або Леброна, а КС-очку гівном, тому що Simple ретардувся,
Shut the fuck up, you fucking bitch.
то ми просто беремо, додаємо оці всі значення, ділимо на два і отримуємо щось середнє. Тобто пубг у нас потрапляє у файно тір.
Бо я розумний, я розумний.
Добре, Overwatch. Я поставлю Overwatch в норм тір. Я прекрасно знаю, чому всі люди грають в цю гру. Ну, тому що є от так звані а, Triple X сайти, або от там от сайти з тридцять четвіркою в своїй назві. Ми нікого не засуджуємо. Дійсно, Трейсі і вдова, ну це One Love, ми нічого тут зробити не можемо, але треба трезво дивитись на ситуацію. Що робить Blizzard? Blizzard, вони осоромилися. Для чого взагалі було перевипускати Overwatch, робити його безкоштовним, додавати мікротранзакції, які, до речі, вже були в першому Overwatch. Коротше, нам не збагнути геніальних задумів Blizzard. Як би мені сильно не хотілося, Overwatch все ж таки не заслуговує гівно тіра, тому що є фансервіс. Тетрис. Ну, дивіться. Тетрис – це тупо найкращий тір. Я поясню чому. Назвіть мені ще хоча б одну гру, яка на протязі сорок років залишається такою ж популярною, такою ж цікавою, з таким же крутим геймплеєм, як це робить Тетрис. Ну, come on. Я не бачу жодних мінусів у цього прекрасного тайтла. Купу перевипусків, гра, в яку грав не тільки мій тато, але ще й мій дідо, тому просто The GOAT. Тепер давайте перейдемо до Super Mario Bros. Перша частина. Ну, це також класична гра, і вона також старше мене і, я думаю, багатьох моїх глядачів, але все ж таки, ми повинні непогано її оцінити. Я думаю, файно тір її підійде. Я не хочу ставити вище і зараз поясню чому.
По-перше, все ж таки зараз є набагато більше крутіших платформерів, навіть тих же Маріо, які і графон мають краще, і геймплей у них поцікавіший. Цей же перший Маріо, він, по-перше, хардкорний. По-друге, з часом гра просто починає тобі впикувати одні і ті ж самі рівні, тому файно і не більше. Такс, джі ті ей п'ять. Ну тут гівно.
Хоба, ось це так поворот.
Добре, давайте Red Dead Redemption два. Блін, ну, знаєте, це все-таки топова гра. Я не можу поставити її вище за Відьмака, тому що все ж таки мені ця, от, розумієте, атмосфера фентезі середньовічного більше до вподоби. Але тим не менш, такі ж самі круті персонажі, такий же крутий сюжет, відкритий світ, трошки краще за Вітчера, маю це визнати. Але, як на мене, занадто багато реалістичних механік, типу почисти свою кобиляку і багато нереалістичних елементів, аля коли ти когось там застрелив і через дві хвилини до тебе вже приїхали копи на конях, там їх чотири-п'ять штук і тебе спокійно валять, прямо як в джі ті ей. Ну але давайте будемо чесними. РДР два це найкраща поки що джі ті ей на даний момент, рекомендую. А ось що я рекомендувати точно не буду, так це Wii Sports. Можливо, у дві тисячі шостому році ця гра була справжньою бомбою, але, як я вже вам говорив у своєму попередньому відео про Wii, та приставка залишає мені тільки негативні емоції. Я вважаю, що існує безліч крутих паті ігор, в які ви можете пограти зі своїми друзями, крім Wii Sport, з нормальним управлінням і з нормальною сучасною графікою. Як, наприклад, Mario Kart вісім Deluxe. Можливо, не шедевр, але точно непогана гра, щоб зробитися з хлопцями на своїй тусі місцевій дома. Взагалі, всі рейсингові ігри, всі карт-ігри, всі гоночні ігри – це дуже класна штука, якщо ви збираєтесь з хлопцями і хочете в них пограти. Просто Mario Kart, він настільки казуальний і в ньому стільки багато рандому, що тут навіть друг, який ніколи в житті не брав до рук контролера, зможе вас вигравати і пулятися синіми панцириками. Терарія. Ну що ж, я не грав в цю гру, е, мене друзі позитивно відгукувалися про неї, і я поставлю їй файно тір, тому що, ну, чисто дивлячись на ось цей от арт, він виглядає досить цікавим, таким інтригуючим, тому нехай буде файно тір. Майнкрафт. Ну, блін, ну хлопці, ну я не можу поставити нижче за тупо найкраще. Взагалі, це легендарна гра. Майнкрафт живе й досі, і буде жити, і він ще переживе нас. Тому що не існує гри з такою же крутою атмосферою пригоди, купу можливостей, в тому числі для вираження своєї креативності, творчості. Гра, яка насправді стала культовою. Всі ці мемасики і приколи тільки чого коштують.
Ну і остання гра, але й не менш важлива в нашому тірлісті, навіть не гра, а декілька ігор. Коротше, ну, ви самі розумієте все. Можливо, не GOAT, але яка заслуговує на топ-тір, тому що, блін, кожен із нас хотів би в себе дома мати маленького покемончика. Можливо, не маленького, якщо хочете Чарізарда, щоб на ньому літати, ваше право. Що я хочу до вас донести? Покемони — це не тільки крута джей ар пі гешка зі своїми цікавими механіками аля стихійними типами. Це крута історія про дружбу і про те, як потрібно через негаразди і різні перешкоди ставати кращою версією себе. Блін, come on, послухайте ось цю заглавну пісню із аніме.
I wanna be the very best, like no one ever was. To catch them is my real test, to train them is my cause. I will travel across the land, searching far and wide. Each Pokemon to understand the power that's
Так, ну що, ось такий крутезний тір-ліст у нас з вами вийшов. Якщо у вас є якісь зауваження, або ви не погоджуєтеся з моєю думкою, нічого страшного, просто йдіть нахуй. Тобто я хотів сказати, залишайте коментарі, і ми з вами інтелігентно, як дорослі люди, поспілкуємось. Також, якщо вам сподобалось це відео, можете поставити вподобайку, підписатись на канал, якщо ви тут вперше. Ну і загалом дивіться мої попередні відео, там багато цікавого контенту, якщо чесно. Ну добре, давайте, не буду вас затримувати. Всім гарного дня і пока-пока.
Every challenge along the way, with courage I will face. I will battle every day to claim my rightful place. Come with me, the time is right. There's no better.